Сьогодні на тему карантину, захворюваності будемо говорити разом із Наталією Іванченко-Тімко, керівницею Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороби МОЗ. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я не знаю, чи чули ви наш попередній матеріал, там, де пан Козицький, так, і позиція Львівської міської ради. Тобто, з одного боку, кажуть, що добре було б зробити карантин, аби розірвати оцей ланцюжок, як це, в принципі, зробили в багатьох школах Львівщини, і там ситуація покращилася. А от місто каже, що не потрібно робити карантин. Що б зробила пані Тімко?
Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України щотижнево проводить моніторинг числа людей, які звернулися по медичну допомогу через ознаки застуди. Відповідно, коли 2 тижні назад ми побачили, що було перевищення епідпорогу на 46% у Львівській області, і ми бачили стрімке зростання кількості хворих, мали лабораторне підтвердження виявлення від хворих вірусу грипу А, одночасно вірусу грипу Б. Окрім того, циркулювали риновірус, риносинцитіальний вірус. То я, як головний державний санітарний лікар Львівської області, написала подання на Максима Зіновійовича Козицького з пропозицією розглянути дане питання на комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Окрім того, в даний період часу понад 53% з числа всіх хворих становили діти, і серед дітей якраз найбільш ураженою була вікова група 5-14 років, тобто школярі. Комісія ТЕБ-ТНС обласна відбулася і рекомендувала вжити заходи обмежувального характеру, зокрема в закладах освіти, перейти на онлайн-форму навчання фактично на 2 тижні. В епідеміології дуже важливо своєчасно вжити оці обмежувальні заходи для того, щоб мінімізувати ризики інфікування інших людей і таким чином не допустити епідемічного поширення захворювання. І майже всі громади Львівщини, окрім Львівської, відгукнулися, перевели навчальні заклади на онлайн-навчання, і це дозволило не захворіти одночасно багатьом дітям. Це дозволило не захворіти багатьом дорослим, які могли інфікуватися від дітей, які абсолютно природньо, спілкуючись в закладах освіти, перебуваючи цілий день в одному приміщенні, якщо хтось прийшов з ознаками застуди навіть на початковому етапі, то ця людина є заразна і може інфікувати інших. І фактично завдяки тому, що ми на 2 тижні перервали офлайн навчання, перейшли на онлайн, за останній тиждень, не дивлячись на те, що загальна кількість хворих в нас збільшилася ще на 3,5 тисячі за тиждень, Але, власне, серед дітей з 53% захворюваність знизилася на 46%. Всього у нас на Львівщині захворіло за попередній тиждень близько 11 тисяч дітей, з них понад 5 тисяч – це мешканці міста Львова. На рахунок відсутньої кількості учнів в класах для того, щоб вживати заходи обмежувального характеру. Коли ми говоримо про відносно сприятливу епідемічну ситуацію, дійсно були такі рекомендації, якщо відсутні через хворобу 20% і більше в класах, в школах, то радили переводити на онлайн-навчання. Або якщо ми відмічаємо стрімке зростання, збільшення числа хворих, не чекаючи цієї умовної цифри 20%, ми рекомендуємо переходити на онлайн-навчання. Але якщо ми вже увійшли в період епідемії, зокрема, попередній тиждень епідемічний поріг на Львівщині був перевищений в 2 рази, за цей тиждень ми говоримо в 2,3 рази, то в період епідемії рекомендовано максимально, де можливо, ці розв'язати ланцюжки механізмів передачі. А ми знаємо, що це є повітряна краплинна передача, сказавши «добрий день», перебуваючи на відстані близько 1 метра, люди можуть інфікуватися. І тому це важливо перейти на онлайн-навчання, тим більше за часи ковіду ми чудово освоїли цю форму навчання. Знову ж, чому це важливо? Тому що ми маємо летальні випадки. Зокрема, на Львівщині є 2 летальних випадки серед дітей. Одна дитина віком 7 років, інша дитина віком 6 місяців. Також ми маємо летальні випадки серед дорослих, двоє віком 67 років, це є віком 57 років жінка. І, на жаль, на сьогоднішній день в закладах охорони...
Це за який період ви розповідаєте про летальні випадки, пані Наталю? За який період? За останній період летальні випадки ви розповідаєте?
Ну, зокрема, якщо ми говоримо про дітей, то 2 тижні назад у нас було зареєстровано 2 летальних випадки серед дітей. Спочатку це 7-річна дитина, потім це була 6-місячна дитина. За останній тиждень в нас зареєстровано 2 летальних випадки серед дорослих. Це одна жінка віком 41 рік, вірус грипу Б, друга це є віком понад 60 років, вірус грипу А. Тому, на жаль, ми зараз говоримо про досить важкий період, коли понад 1100 ліжок в закладах охорони здоров'я зайнято хворими з грипом ГРЗ і з їх ускладненнями, з пневмоніями. Тому на сьогоднішній день лікарі як амбулаторно-поліклінічних закладів повідомляють про те, що постійно тривають телефонні дзвінки, збільшилась кількість звернень по медичну допомогу людей з ознаками застуди, і ми орієнтуємося по ліжках. Так, на Львівщині їх є достатньо, Але понад 60% з них зайнято тими людьми, які потребують стаціонарної допомоги. Окрім того, в нас є люди, які перебувають у відділеннях реанімації інтенсивної терапії. Тому абсолютно рано розслаблятися, тому обмежене відвідування хворих в закладах охорони здоров'я, тому медичні працівники перейшли на масковий режим в закладах охорони здоров'я, для того, щоб своєчасно зробити все, щоб ще гірше не ускладнилася ситуація. І дуже важливо стримати ситуацію на такому рівні, щоб не займати 90-100% ліжок в стаціонарах, які для цього передбачені. Тобто ми максимально повинні зробити все для того, щоб хвороба стрімко не поширювалася. Ну, але сподіваємося, що погодні умови також зміняться, і ми зможемо приборкати цю несприятливу епідемічну ситуацію з грипом, яку ми спостерігаємо на сьогоднішній день. До речі, в Україні 22 області на сьогодні повідомили про циркуляцію, власне, вірусів грипу, і лише залишається лише 4 області в Україні, які не ввійшли в цей епідемічний підйом захворюваності. Фактично, решта областей України мають майже таку ситуацію, як і на Львівщині.
Стосовно погоди, ви говорили, то найближчий тиждень-півтора там має бути до плюс 18 градусів тепла. Не знаю, наскільки це добре чи погано для грипу, але тим не менше,
Не любить такої високої температури.
24 березня мали б бути весняні канікули, так? На ваш погляд, варто зачекати до 24 березня, чи все-таки швидше розривати оцей ланцюжок у Львові?
Оцей тиждень зараз, який буде, буде визначальним. Якщо в нас надалі буде збільшуватися число хворих і число госпіталізацій, то, звичайно, не варто буде очікувати 24 березня, а треба зробити все, щоб наші діти залишилися здоровими.
Пані Наталя, у мене два запитання. Перше запитання про те, що який, в принципі, як ви можете охарактеризувати зараз цей вірус, цей грип, який настільки лютує, тому що, ну, будьмо відверті, багато є зараз дуже хворих, серед моїх знайомих багато зараз хворих. Наскільки він складний, наскільки він є небезпечний? Про летальні випадки ми почули, але, в принципі, якщо його охарактеризувати, я так розумію, що він більше дає ускладнення безпосередньо на пневмонії.
На легені, так, створюючи пневмонію.
Відмінністю цього епідсезону є те, що в нас одночасно виявляють циркуляцію як віруса грипу А, так і вірусу грипу Б. Якщо ми звикли частіше, що вірус грипу Б перебігає більш лагідно і викликає менше ускладнень, то цього року він дійсно є агресивний і викликає такі ускладнення вірусного походження, як запалення легень, пневмонія. На жаль,
Маємо проблеми зі зв'язком.
Невеличкі проблеми зі зв'язком.
Запалення речовини головного мозку, енцефаліт перестали бути рідкістю після грипу.
Пані Наталі, скажіть,
Також ми можемо говорити
Все добре, ви повернулися, говоріть.
одночасно циркулює вірус грипу. Одночасно циркулює вірус грипу А і вірус грипу Б. Викликаються такі ускладнення, як запалення легень, пневмонія, запалення речовини головного мозку, енцефаліт, це, власне, вірусного походження. Але якщо нашаровується вторинна бактерійна флора, тому починають бактерії викликати запалення різних органів і систем, зокрема запалення вуха, там, запалення носоглоткових пазух і інших органів і систем організму. І в той же час можна сказати, що грип витіснив майже коронавірус. На Львівщині в нас всього за попередній тиждень зареєстровано 4 випадки захворювання на COVID-19, а все решта циркулює вірус грипу. І мушу ще сказати, що згідно розшифровки, вірус грипу А, який виявляють, він подібний до пандемічного варіанта віруса грипу А H1, з яким ми зустрічалися у 2008 році, і пам'ятаємо, тоді виникло багато випадків захворювань, летальних випадків і ускладнень. На Львівщині вакциновано лише трошки більше 16 тисяч мешканців проти грипу. Звичайно, це є дуже мало. І, до речі, серед тих, хто помер або серед тих, хто потрапив на лікарняні ліжка, зокрема у відділення реанімації та інтенсивної терапії, немає жодної людини, яка би була провакцинована проти грипу, що свідчить про ефективність вакцинації.
А які симптоми, власне, грипу, ГРВІ, на що людям звертати увагу, в яких...
і коли йти до лікаря безпосередньо, тобто коли оцей процес не затягувати, не займатися самолікуванням?
Якщо людина має надлишкову вагу, цукровий діабет, хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, імунодефіцити, при найменших розладах в стані здоров'я, зокрема підвищення температури тіла, появи кашлю, відчуття задишки чи надзвичайно вираженої слабкості, така людина чим швидше повинна проконтактувати зі своїм сімейним лікарем, оскільки це група людей, які становлять групу ризику, і для них перебіг захворювання, як правило, супроводжується ускладненнями і госпіталізацією. Відповідно, всі інші люди, як правило, грип, класичний грип, починається раптово. Людина працювала, почувала себе здоровою і буквально проходить 2 години, і виникає таке відчуття, яке заставляє присісти, прилягти, втрачається працездатність, починається головний біль, може виникати нежить, може виникати біль в м'язах, відчуття ознобу, в подальшому приєднується сухий виснажливий кашель. Але, власне, характерна особливість цьогорічного перебігу грипу – далеко не у всіх підвищується температура тіла. Напевно, близько 30% прошарок хворих, навпаки, тобто такий стан перебігає при нормальній температурі тіла або інколи навіть пониженій. І це теж не хороший, несприятливий момент, тому що інколи людина може знехтувати станом свого здоров'я, сказати, в мене немає температури, тому я виходжу на роботу, чи там виходжу в магазин, чи кудись в інші заклади. І таким чином така людина більше наражається на небезпеку виникнення ускладнень. Тому дуже важливо для тих, хто має ознаки застуди, залишитися вдома, вживати чим більшу кількість рідини, спожити жарознижуючі засоби, які він знає, що людина добре переносить, і все ж таки сконтактувати зі своїм сімейним лікарем і далі діяти згідно його вказівок. Категорично не можна використовувати ті самі ліки, які приймають, наприклад, сусіди, тому що ліки призначаються індивідуально. Треба пам'ятати про те, що антибіотики не лікують вірус. І треба пам'ятати про те, що ліки можуть давати різноманітні ускладнення, а, власне, для людей з числа групи ризику важливо чим швидше почати приймати, власне, противірусні препарати, які не дадуть вірусу можливість розмножуватися і в подальшому негативно впливати на органи і системи людини.
Пані Наталія, і займатися спортом, загартовуватися і пити вітаміни, правильно?
Ну, на рахунок пити вітаміни я більше є прихильник споживання здорової їжі, овочі, фрукти, які містять природні вітаміни. Спортом, звичайно, не перевантажувати себе, так як ми звикли, тим повинні займатися мінімум 10 тисяч кроків на добу. Хто не загартовувався, то не варто починати робити це зараз, так як це буде стрес для організму, більший ризик інфікуватися. Але варто всім вибрати для себе здоровий спосіб життя, тобто це є режим праці, відпочинку, мінімум 10 тисяч кроків, раціональне харчування, тарілка здорового харчування, провітрювання приміщень, яка як ніколи є зараз актуальна, ну і, звичайно, вакцинація, яка завжди
Дякуємо вам за цю розмову.
говорить про її ефективність.
Дякуємо вам, Наталія Іванченко-Тімко, керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.